Жага до перемоги та здобутий досвід. В Івано-Франківську відбувся восьмий всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений захиснику України Григорію Семенишину та полеглим героям. Остап Христук вільною боротьбою займається лише рік та з легкістю поклав на лопатки суперника з Львівщини.
Хотів стати воїном, чемпіоном і вигравати всіх. Мені було так трошки легко, трошки важко, замучився трошки.
Змагання особисто командні. У них беруть участь юнаки 2007-2016 років народження. Суддя турніру Олександр Єжов каже, перемогу здобуває сильніший.
В боротьбі є бали, або 10-0, або якісь різниця в балах 10 балів, або виграв на чисто положив на лопатки. От такі у нас критерії, якщо або положив, або виграв по балах.
Цьогоріч в обласний центр Прикарпаття завітали команди з Івано-Франківської, Львівської, Хмельницької, Тернопільської, Чернівецької та Закарпатської областей. Всього майже 200 учасників.
Під час війни дуже школи боротьба дуже в області розвинена, не тільки в області, а в Україні розвинута. Наша Івано-Франківська область недавно зайняла перше місце команди на чемпіонаті України.
Кожна дитина, мабуть, має якусь мотивацію. Хтось має мотивацію стати олімпійським чемпіоном, хтось має мотивацію стати сильнішим і міцнішим, хтось має мотивацію здобути нові враження, знайти нових друзів. В кожному випадку є по-різному, але якщо говорити взагалом, що вільна боротьба дітям дає надзвичайно багато позитивних речей для їхнього майбутнього в дорослому житті.
Метою спортивного турніру є гідне вшанування пам'яті воїнів АТО та російсько-української війни, підтримка родин загиблих героїв та популяризація спорту серед молоді. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.